Всім привіт! З вами Толік, і я вітаю вас на нашому тижні не демок, е, да, який присвячений різдвяній і новорічній тематиці. Е, да, в цьому тижні я знайшов ігри е, на itch точка ай о, посилання на які будуть в описі, посилання на які, да, будуть завжди в описі під кожним відео з цією з грою. І да, сьогодні у нас така гра Mixed Up. Наскільки я пам'ятаю, це гра про те, що нам треба втекти звідкись, ну, як, типу, як квест-кімната, але полягає вона в тому, що нам треба знайти в, в тому просторі, в якому ми знайдемось, щось, що вибивається з нашої уваги. Тому давайте спробуємо, але перед цим спустіться в опис ще раз і задонатьте на зе ес у за одним з посилань. А тепер поїхали. Дякую. Вітаю вас. Вітаю, мандрівники. Ви увійшли у перемішаний вимір. Щоб вибратись, вам треба дослідити три невеликих світи і знайти об'єкт, який є незвичайним або випадає з гармонії. Можливо, він не належить цьому світу, але належить іншому. І якщо ви переможете, ви, ви проживете достатньо, щоб розповісти цю історію. І якщо ж ви схибите, що ж, ця історія лишиться легендою. Бажаю удачі, вона вам знадобиться. Ну, знаєте, звучить стрьомно. Так, Candyland. Ага, у нас світ а, Candyland, світ Mineshaft і King's Room. І в них всіх нам треба знайти по, так, три, чотири і п'ять предметів. Що ж, пішли. Що це за світ? Так, предмети, які вибиваються. Давайте шукати. Знаєте, це от як... Прям як прибирання. Прибирання, коли у тебе... А, ой, так, ти нам не треба. А, рдух. Ти просто таки вибираєш, ага, що? Що не підходить в цій кімнаті? Треба віднести його в іншу. Так. Бу... Вибухівка, ну вона тут не... У нас немає якогось ліхтарика. А? Так, коробки, ну це все схоже. Ого, серце! Це тут не має бути, мені здається.
Так. Mineshaft. Це у нас ходить як ця шахта для цього. Так, Candyland. Це, напевно, має бути, да, в Candyland ми принесли один. Правильно ж? Да, ми принесли один предмет в Candyland. Ми молодці. Так. М-м, давайте знайдемо тут, що вибивається. Ми не можемо стрибати, ми можемо лише бігати. Хм. Звісно, тут трохи таке ря... так рябить при поворотах, що дуже стрьомно. Але налаштувань, на жаль, у нас ніяких немає. Так, це не виглядає а, як звідси. Я лишу його біля дверей і подивлюсь. Потім як же, що його віднесу. Ага, і ще бачу подаруночок. А, а ні, він має бути тут, тому що, бачите, у нас зменшилась а, кількість предметів. Хм, так, ну це наче теж до їжі відноситься. Це реально, це як прибирання, новорічне прибирання. У нас насправді буде багато таких ігор це на цьому тижні, які а, трохи виглядають як прибирання перед Новим роком. Ну, тому що, знаєте, це одна з частин цього всього святкового вайбу. Це прибирати там щось, а, якось очищувати простір. А, так, давайте поки лишимо тут. Очищувати простір, щоб а, вітати новий рік, якесь нове, новий початок, е, такий чистий, е, легкий. Насправді, мені цікаво, як ви, чи, можливо, у вас є якісь там а, традиції новорічні з прибиранням, тобто, можливо, ви сідаєте перед Новим роком і вирішуєте перебрати там все, що у вас є, все, що вам не користувались, можливо, віддати. Е, я, до речі, закликаю вас, якщо ви, у вас є речі, які все ще в хорошому стані, тобто або це одяг, або це якісь там Доволі ну, цілі. В основному, якщо це одяг, то шукайте, куди їх можна віддати на благодійність. Я думаю, що ви допоможете багатьом людям. Якщо ж це не речі, то завжди можна... А, тіше, якщо це не одяг, то теж можна, я думаю, знайти нових, так сказати, власників для ваших е, предметів. Боже, як же темно, треш! Чого так темно? Ну, подарунок, він точно не має бути тут. Вау. Так, іди. Ой, ледь стіл не перевернув. Пофіг. Потім поприбираєте. Це ж королівська ця королівська зала. Ну, потім поприбирають якийсь хтось. Якийсь хтось. Так, я не понимаю. А де всі предмети? Я, я, я вибачаюсь. Що за... Це явно тут має бути. Так. Але да, може ці предмети я... Вони... Алло? Можливо, нам поки треба по одному предмету, типу, знайти. Хоча ні, сюди ми провели вже два предмети. Хм. Просто дивина вообще там нам казали, що у нас треба чуть-чуть знайти те, що вирізняється. Так, а що ми типа виходимо, да? Не можна, не пускають. Ну йдіть в жопу. Господи, не пускають вони. Себе не пустіть. А вона ховає, вона може ховатись. Ще в такій темряві, звісно, може. Йокарний макайокарний. Ти світишся. Ще ще стрибать не можна, йопересете. Ви дивіться на них. Ні стрибать нельзя. Нічого нельзя. Які цаци.
А, бам-бам-бам-бам-бам-бам. А, а як я тебе не помітив, кіцюнечка? Привіт. Так, ну Кенділенд ми вже завершили, можна сказати. Виходить, що а, солодощів якихось чи подаруночків не варто більше шукати. Тепер давайте подивимось, може тут в Кенді... Так. Хм. Це, конечно, оце, конечно, так. О! А це дьоргання мені так не подобається. Чесне слово. От щиро не подобається. Так. Тут ще дві штучки з Кенділенда. Точніше, не з Кенділенда. Можливо, і з Кенділенда. Так. Кенді, Кенді, Кенділенд. Кенді. Кенді, Кенділенд. Так, може під ялинкою щось стоїть. О, я ж казав. Щось стоїть, що немає там стоять. Так. Ну, нормально, ми... Ми рухаємось чудово, так. Майншафт у нас теж вже майже заповнена. Та йокарний, хватить рябити. Йопересете, мене ж ніхто дивитись не буде через таку картинку. А, а, а гра прикольна, мені подобається. Ну і, ну і, і що? І як воно робить, як його робить ото? Знаєте, знаєте. Я оце от, за-, закривайте очки, а я вам буду м, все казати. Зараз я обходжу в Кенділенді сердечко велике, печивко і шукаю. Поки в Кенділенді у нас нічого немає, бігаю по Кенділенду і поки нічого не знаходжу. Хоча, можливо, тут має бути б щось і для королівської цієї кімнати. Ой, щас всядусь і буде класно нам. Щас, ой, господи, ой, хорошо. Ой, чудово, все, ноги придавив. Так, я все ще бігаю по Кенділенду, оббігаю тут чашечки, печивки, всяке гамно солодке. А цікаво, це сніг чи цукрова пудра?
Можливо, це цукрова пудра. А ми можемо? А, ми можемо сюди. Чудово! Я зараз впав в цю шоколадну калюжу. Ми можемо в неї залізти і з неї вибратись за допомогою шоколадки. Я зараз маршмелки буцаю. Може, щось буде корисне. Але ні. Що, що це за палички? Що це за макароні? Макароніни шоколадніни. Так, ну давайте ще підемо в королівську кімнату. Фу, Фу, там, там цей. А, ні, це подарунок. А, я думав, то не подарунок. Блін, я ж взагалі-то їв, але так їсти хочу, його пересити. Аж живіт вже болить. Добре, що я супчика зранку зварив. Так. О! А ти хто? І що ти тут робиш? Це... Це виглядає як щось з королівської кімнати, да? Да, нарешті. Якусь пляшку. Ну, офігеть. Блін. Як же тут ніфіга не видно? А я бачив топори, а можливо тут є кірка, яку ми можемо. Де кірка? Або кайло. Ми знайшли все це останній предмет для е, шахти. Тепер лишилось лише для королівської фігні знайти. Ну, дивіться, ми... Там у нас що там? Склянки, столи, <clears throat> стільці, сокир, може відро? Теж туди. Давайте спробуємо, може відро теж туди треба. Ой, щось в мене голос вже сів. Ні, відро туди не треба. А, да, в майншафт ми вин. От я дурник, не дивлюсь. Ой, господи. Так. <clears throat> Давайте, давайте згадувати, що у нас там в королівській цій фігнюшці, що ми можемо знайти тут. Просто ще непонятно, чи можливо, що воно лежить всередині чогось, чи воно тільки на підлозі буде. Так, ну кирки, кирки, лопати. Так. Ага, тут шахта ще далі пойде йде. Чи ні? Це я просто заплутався. Це що, це знов лопата?
Кирки лопати, килки лопати, відра. Ні, ну навряд для королівської кімнати все лишилось в цьому, в Кенділенді. Ну це ж, це ж дурня і маячниці. Дурня і маячниці. Да, Толік. Перекладач з тебе буде офігенний. Головне, щоб це не дивились люди, які довірили мені перекладати книжку. Да. Так. Ну, пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі. І пляшок тут нема. Ну, конечно, тут же шахти. Не можна їм тут розпивати вообще-то. Молодці. Так, боже, ще мене бісить, що воно таке темне. Все, окрім Кенділенда. Ну дивіться, звідси дивишся. Ну все світиться, все класно. Заходиш і єбаністичний треш. Ну тут тільки пляшки, гроші, пляшки, гроші. Ну, гроші ми не можемо. Тобто у нас варіанти або сокири, або пляшки, стрілище, можливо. Але загалом це сокири, пляшки і стільці. Да, вибір невеликий, звісно. Але нічого, нічого. Ну що ми, ну вже вісімнадцять хвилинок, ну, зато цей ви буде вам що на фон поставить під час, не знаю, чого, що ви там робите. Ставиш чи мене на, на фон слухать. Чого це ви не комітет? Ага. До перегляду. Так.
Кенді Ленді, блін. Покажи нам, давайте нам сокири. Ну, дивіться, три штуки нам лишилось. З Кенді Ленда ми принесли пляшку. Ми принесли а, в King's Room, ну, здається, тільки пляшку, бо було п'ятдесят сім у нас. Чи п'ятдесят шість, ну, anyways. Тобто, можливо, ці три штуки в шахтах. Ой, позіхаю, капець. Трешнячок. Так, я щас з читеру. Я трохи підняв яскравість собі, бо, ну, це капець. Я подивлюсь в О Б С. Я хз, мені здається, в цій грі треба буде трохи попрацювати над яскравістю відео. Бо, ну, це trash. Absolutely trash. А можливо... <clears throat> Дайте нам пляшок. Так. Ну, десь має... Я певен, що тут має бути десь пляшка. І сок... Ясно. Все падає. Так, ви... Ні, ви... Ніфіга нема. Лампа. Можливо, типу, запалені лампи. Давайте спробуємо запалені лампи перенести в King's Room. Можливо, типу, прикол в цьому. А, ні, я, я бачу, що майн... Знов я не подивився, що витащив з майншафту. Йо пересете. Толік, коли ти будеш дивитись перед тим, як щось робити? Щас, щас кожен, це, знаєте, все буде піднімати і виносить за двері. Все. Щас, ну, дограюсь. І золота тут нема. Лопата. Це лопата. Це лопата, яка...
Можливо, такі. Я не знаю, можливо, такі от відра та йобане відро. Піднімись. Можливо, типу, не дерев'яні відра треба віднести. Щас подивимось. Уявіть, якщо це правда. Там не дерев'яних відр не вистачає. Ні, mineshaft. Так, кирка. Mineshaft. Mineshaft. Та, ну, понятно, що це все. А можливо, навпаки, дерев'яні відра. Ні. Та йошка ж. Ну, не чесно так. Ну, не чесно так. Це... Це булінг і мене, і вас, і всіх. Так. Мене, мене є заява. Я е, прізвище, ім'я по батькові. Е, зараз йобнусь. Ладно, насправді я хочу сказати, що зараз я роблю останню пробіжку по локаціям. І якщо, якщо я не знайду хоча б однієї штучки, яка не належить цим локаціям, то я закриваю цю гру і закінчую це відео. Гра, ти мене зрозуміла. І я даю тобі останній, останній шанс, щоб виправити себе. Гра не хоче виправлятись. Гра хоче, щоб я вийшов з неї. Ну тоді, гра, ти отримаєш те, чого бажаєш. Я негайно, негайно виходжу з гри І кажу моїм любим підписникам: дякую за перегляд. Якщо вам раптом, я не знаю, яким дивом, сподобалось це відео, то діліться ним зі своїми друзями. Якщо не сподобалось, то поділіться з друзями, щоб вони подивились на цей треш. І головне, донайте на З С У. А ми з вами почуємось в наступному відео. Бувайте!